Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. На Рівненщині відновили рух на трасі Київ-Чоп. Ділянки, які були повністю заблоковані, нині проїзні. Водночас ситуація на дорогах регіонального значення залишається складною. Шляховики зосередились на Радивилівщині. Там можливі перемети, тому постійно чергує техніка.
Рух на автодорозі Київ-Чоп у межах Рівненської області повністю відновлений. Проїзд забезпечили поблизу сіл Зелений Гай та Турковичі, де 8 січня через снігові замети транспорт був фактично заблокований. Для розчищення шляху дорожники залучили спеціальну техніку, зокрема снігочисник «Сніговій», який не використовувався протягом багатьох років.
Ми реанімували автогрейдер, який років 8 ніхто не заводив. Зараз він їде до нас сюди. Дорога Київ-Чоп, пробочка 10-кілометрова.
Разом із тим шляховики попереджають, через перемети та снігопад очікується ускладнення ситуації на відрізку дороги за селом Крупець. Там уже розставляють техніку для чергування. До ліквідації наслідків негоди активно долучалися рятувальники. Упродовж 8 січня вони 13 разів виїжджали для надання допомоги водіям, які опинилися у снігових пастках.
Із заметів було відбуксировано 63 автомобілі. Допомогу отримали 178 людей, серед яких 12 дітей. Особливу увагу приділяли екстреним службам. Наші підрозділи забезпечили проїзд для карет швидкої медичної допомоги, у яких перебувало троє важкохворих пацієнтів.
Наразі на території Рівненщини задіяно 77 одиниць техніки. Всі автошляхи державного значення в області проїзні. Водночас на окремих регіональних дорогах рух залишається ускладненим. Водіїв закликають бути максимально уважними на дорогах, враховувати дорожню обстановку та без потреби не виїжджати. Діана Грицюк, випуск новин.
Тим часом для водіїв запрацювала гаряча лінія. Номер телефону ви зараз бачите на екрані. Якщо ви опинилися у складній ситуації на дорозі, телефонуйте цілодобово на гарячу лінію агентства відновлення. На Рівненщині поліцейські врятували пенсіонерку, яка ледь не замерзла у сніговому наметі. Бабусі 85 років, вона кілька годин провела під снігом. Її знайшли за кілька сотень метрів від будинку. У пенсіонерки обморожені руки, ноги, обличчя. Жінку госпіталізували до лікарні.
Через порив тепломережі у Рівному частина міста залишилась без тепла. Аварія сталася на вулиці Героїв поліції. Наразі ремонтна бригада приступила до ліквідації. Без тепла зараз перинатальний центр, лікарня на Міцкевича, два ліцеї та житлові будинки. Орієнтовно до 22:00 ремонтні роботи мають закінчити. Школи у Рівному відновлюють роботу у звичному форматі. Вже з понеділка, 12 січня, учні навчальних закладів повернуться за шкільні парти. Дистанційне навчання впроваджували сьогодні, 9 січня. 12 тисяч доларів за відстрочку від мобілізації. Заступнику начальника Рівненського ТЦК повідомили про підозру за вимагання хабарів. Аби приховати походження коштів, посадовець вигадував різні схеми, а один із хабарів замаскували під купівлю автомобіля на підставну особу. Заступнику начальника загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ну все, займайтеся, щоб я в неділю вже їздив на цій машині. Суму 8 у мене забереш.
Мороз змушує шукати порятунку. У Рівному працює кімната обігріву, місце, де можна зігрітися, перепочити й отримати допомогу тим, хто залишився без даху над головою. Хто найчастіше приходить сюди, дивіться у сюжеті.
Переночувати в теплі, зігрітися чаєм та гарячою їжею можуть громадяни, які опинилися в складних життєвих обставинах. На базі Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг у період опалювального сезону працює кімната обігріву. Тут приймають усіх, кому потрібна допомога.
Дуже часто бувають випадки, коли до нас вночі привозять людину, і типу, тобто в кімнаті обігріву її приймають. На місці є черговий з режиму, який приймає цю особу, записує її контакт, ну не контактні дані, там прізвище, ім'я по батькові, оскільки ми так само намагаємося обліковувати цих людей і намагаємося як мінімум запропонувати їм допомогу, оскільки більшість людей, які потрапляють в кімнату обігріву, це люди з величезною кількістю проблем.
У кімнаті обігріву зазвичай перебувають люди без постійного місця проживання. Зараз їх біля 10. 77-річний Олександр опинився на вулиці через сімейні труднощі. Каже, задоволений наявними умовами у центрі.
Є де спати, є як спати. Сніданки праздничные бывают, подарки, угощения. Все. Остальное стараюсь сам.
Кімната розташована по вулиці Жоліо Кюрі, 21. Тут знаходять прихисток не лише громадяни Рівненщини, а й люди з сусідніх областей та вимушено переміщені особи. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Наразі у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.